Вітаю, українці, ідіть нахуй, москвороті. Лабада чи Лобода? Александр чи Олександр? Сьогодні ми будемо говорити про Лабаду, яка перезувається швидше, ніж блискавка. То вона за Україну, то вона за українську мову, то вона за русский язик. Так що за Лабаду. А хто ще не дивився цей канал, то підписуйтесь на канал Зелена Вата. Так що пігнали. Лабада. Наша Лабада дала інтерв'ю москворотому російському журналісту з BBC. Журналіст з BBC Росія. Ну, дивно звучить, звісно, але так і є. Що вона каже, питається її, ну, а як на рахунок російської мови? Ну, і вона відповідає отаку.
Всего лишь локальная история для украинского рынка. Но я с удовольствием это буду делать, потому что в Украине живет огромное количество моих поклонников, которые меня любят, украинских детей, украинских людей. Большая часть Украины говорит на русском языке. И что ты несешь, и что ты хочешь, и чем ты можешь помочь, а не то, на каком языке ты говоришь. Русский язык не принадлежит русской власти. Русский язык убивает украинских детей, украинских людей.
Таку.
Большая часть
Відповіла вона, послухали її, що вона чеше, що російська мова нікого не вбиває, не вбиває українських дітей і нікого не вбиває. Але якою командою подають, щоб запустити ракети до України, щоб вбити дітей? Якою мовою? Російською командою. Якщо би іншою мовою подавали команди, не б зрозуміли. Якою мовою подають команди стріляти з автомата? Російською мовою. Так що мова в прямому сенсі вбиває. Дав команду російською мовою, ракета прилетіла, вбила. Дав команду танку стріляти російською мовою, танк вистрілив і вбили наших воїнів. Так що російська мова вбиває. Далі дивимося, як вона, що вона говорить, хто вона є насправді, Лабада чи Лобода? Слухаємо.
Я Лобода.
Почему?
Я Лобода.
Почему?
А, то значить, ти є Лабада. А пам'ятаєте, як такий Усік говорив? Він Олександр чи Александр?
A, Alexander is Russian. O, Alexander, O. It's Ukrainian. Me, like, Alexander.
Так, вони всі зросійщені, тому в них в прізвищі пише Олександр і читається українською як Олександр. Пише Лобода, читається українською як Лобода, а не Лабада а не Олександр. Так що всі ті люди, що перезулися, або намагають перезутися і потім знову перезутися, раз так перезутися, раз так перезутися, вони завжди перезуваються з Найки в Коверси чи в Адідаси, з Адідаси в Найки, і так постійно перезуваються. Вони там, де добре, вони там, де тепло. Наплювати їм на інших людей. Так що, Лабада, ти українцям не потрібна. Ти потрібна тільки русько... Ні, ну немає русскоговорящих, потрібна тільки зросійщеним тваринам, які до сих пір не зрозуміли, що мова має значення. Україна переможе, українці переможуть, і все буде Україна. Так що тримайся, Лабада.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі.